Ти береш на себе відповідальність за чужі емоції, рішення, події, на які насправді ти не мала впливу. Це через мене він злився. Може, я сказала щось не так. Це я все зіпсувала. Персоналізація – когнітивне викривлення, коли ти несеш на собі тягар за те, що не контролюєш. Або навпаки, віриш, що саме ти могла запобігти усьому болю, але не змогла. Постійне самозвинувачення, тривожність у спілкуванні, розмиті уявлення про свої кордони, відчуття провини за чужі реакції. Вона сумна, певно, через мене. Начальник був різкий, напевно, щось я не так зробив. Ми посварилися, бо я недостатньо хороша. Ти шукаєш відповідь не в реальності, а в собі, навіть коли причина ззовні. Став запитання, чи справді я це контролюю. Розрізняй моя частина і чужа частина. Поверни собі право бути просто людиною, а не всесильним рятівником або винуватцем. У терапії ми вчимося знімати з себе зайве, бачити реальну межу між я та інші. І жити не у провині, а у свободі бути. Я можу бути поруч у цьому процесі.